Всім добро здоров'я, слава Україні! Ці таро дадуть відповідь на питання, чи правда, що дадуть Штати нам ППО? Чи правда, що закриють наше небо? Бо багато які країни мають ППО, яке вони тепер не влаштовують, наприклад, в Європі, але вони не хочуть дати, бо, може, для себе бояться. А у Штатах є, вони можуть дати, і двійка Пентаклєва говорить так. Вони дадуть нам ППО, вони дадуть, вони вже обговорюють це все з нашим представництвом у Штатах, і серйозні йдуть перемовини. Буду тільки прямі дивитися в цих всіх рамках. У мене тут туз Пентакльовий і карта The Temperance, помірність, бачите? Це говорить, що тримаємо фокус на головному, сонце тут, це янгол сонця. Говорить, що не будемо більше ми боятися ракет, і вже у нас буде захист. Все небо України буде під захистом. Пройде якийсь час, коли нам дадуть ППО, а карта місяць через місяць і карта королева Кубкова. Через місяць дадуть ППО, і небо буде вже закрито. Десь через місяць. Так, тут король кубковий і паж кубковий. Це означає, що тепер ідуть перемовини, і вони йдуть на користь Україні. Все буде гаразд. Ми отримаємо ППО, і небо буде закрито. Дуже добре. Вісім кубкова і карта Шут, чи сказати так, шут. The Fool, так, воля, воля. Сонце буде сяяти над Україною, воля. І тут ми будемо берегти свої кордони, це як кордон іде. Так, закриємо небо, не будемо більше боятися, бо вже неможливо на це дивитися. Весь світ дивиться і нічого не робить. Тепер вже, знаєте, довго-довго-довго ми чекали від них це ППО, і ми його отримаємо, так, захистимо всю землю, і ворог не пройде, не зможе він нічого скинути більше.
І знаєте, не тільки що він взагалі, розумієте, говорить так, це військовий злочин, якщо він кидає ракети, а взагалі злочин, кожен злочин він робить. Кожен злочин. Бо немає легативних в нього, я візьму ще одну карту, немає у нього легативних, о, бачите, закохані, ніяких цілей немає, бо все, що він на нас напав, це нелегативно. От така справа. А старший аркан у нас тут, і це закохані, це новий цикл розвитку України. Це заможня, щаслива Україна без загрози від ворога, бо ворог буде боятися. Знаєте, він не буде, він кращим не буде, бо там ще довго буде та військова хунта, він кращим не буде, нема чого мріяти про це. Але головне, що він буде боятися напасти, бо Україна буде мати сильний захист. Так, ППО нам дадуть, і я тут бачу через місяць. Будемо бачити, будемо спостерігати. Тримайтеся, пильнуйтеся, щоб ви були в безпеці, не так в безпеці, і щоб з вами було все гаразд. Будемо молитися за вас і за Україну. Слава Україні, героям слава і до побачення.